І так, народ, всіх вітаю. Ось вам такий відразу кадрик. Зараз буде огляд прес-форм, кому цікаво. Є в нас на огляді одинадцять форм, вони зроблені, в принципі, їдуть до замовників. Не вміщаються вони, вони в один рядок, щоб його поставити, щоб було все красиво, все файно. Але, тим паче, зробили, поставили. Зараз вам бистренько пробіжимося по огляду, які форми. Це кому цікаво. Так, відразу підписка, лайк, не забуваємо. І так, поїхали. Десятирамочні форми, в принципі, тут зараз буду показувати. Тому міняється тільки товщина стінки. Це сто сорок п'ятий корпус, тридцять п'ята стінка стандарт, трьохсотий корпус, тридцята стінка. Далі це так само десятирамочник, тридцять п'ята стінка, трьохсотий. Маємо далі дно під тридцять п'яту товщину. Там тут просто тут є комплект, але я його не ставив почергово, тому що дуже багато різних потрібно маніпуляцій попереносити ці форми. Далі маємо кришу також до цього комплекту під тридцять п'яту товщину. Криша йде висока, тобто надрамочне там п'ятдесят п'ять міліметрів, так як попросив замовник. Далі переходимо сто сорок п'яті корпуса, три штуки. Це в нас один, другий під тридцяту товщину стінки, третій, оцей під тридцять п'яту товщину стінки, також десятка. Ну і далі в нас ще є три форми. Одна форма є на дванадцять рамок, тридцять, тридцята товщина, це сто сорок п'ять міліметрів корпус. Далі маємо шестирамочник, також сто сорок п'ять міліметрів, тридцята товщина стінки. І маємо кормушку. Кормушка недороблена, не має однієї деталі, вона якраз сьогодні вже прийшла, потрібно поїхати забрати і закріпити. Також під тридцяту товщину, десятирамочник. Тому, друзі, маємо такі дванадцять прес-форм. Є невеличка черга, але все одно стараємося побистріше відправити, щоб люди підготувались до сезону, тому що він, в принципі, не за горами. Тому, друзі, кому потрібні прес-форми, все є на нашому сайті, всі актуальні ціни абсолютно там повністю все є. Переходимо, дивимося, всі замовлення приймаємо тільки через Viber. Кого якась інформація цікавить, пишіть на Viber. Якщо якісь є питання, зв'яжемося, обговоримо ці всі питання, зробимо вам прес-форму, яка вам потрібна. Ціни, які залишалися, такі вони залишились на сайті. Тому, друзі, ніхто нічого не міняв, хоча подорожчав і пластик, подорожчала е, і фанера, подорожчали і податки, які ми е, сплачуємо. Тому, друзі, але все одно стараємося ту ціну залишити, яка вона є. Е, Тому, друзі, кому цікаві форми, кому потрібні, номер телефону закріпляю в першому коментарі, ссылка на наш сайт також там. Всі замовлення приймаємо тільки через Viber. Тому, друзі, залітаємо, з вас лайк однозначно, пишіть свої коментарі, а ми погнали працювати далі.